Попри воєнний стан в Україні, місцеве самоврядування продовжує свою роботу, а представники місцевих органів не перестають дбати про жителів. 7 грудня всі причетні до місцевого управління святкують професійне свято. З цієї нагоди в Ужгороді відбулися урочистості.
Я думаю, що ця важка каденція, вона скоро закінчиться, і ці випробування, які у нас були то ковід, то зараз повномасштабні події, пройде, і ми будемо займатися тими речами, які ми мусимо робити на території наших громад, нашої чарівної області.
Відтак, представники органів місцевого самоврядування отримали відзнаки від Всеукраїнської асоціації територіальних громад, а також Закарпатської військової адміністрації та обласної ради.
Це свято, яке дуже важливе для тих людей, які щодня працюють у місцевих органах влади, працюють із людьми на самому базовому рівні, депутати місцевих рад, голови громад, старости чи працівники виконавчих апаратів чи виконавчих комітетів. І першочергово зрозуміло, що я всіх вітаю з цим святом. Хочеться побажати нам всім, по-перше, такої довгоочікуваної перемоги для того, щоб ми повернули свою роботу в місцевому самоврядуванні на такі мирні рейки. Хочеться побажати всім міцності, і як фізичної, так і моральної. Це зараз дуже важливо.
На завершення святкового заходу Закарпатський народний хор виконав молитву за Україну.